Ого, це селище просто чудове, дуже-дуже по-домашньому. Ґеральт, ти голодний? Бо я зголоднів. Гаразд, у нас тут кілька завдань, Геральте. На пагорбах за садом живе одержимий демон, з яким нам треба розібратися, розумієш? Деяких дітей було викрадено, і нам треба з'ясувати, що сталося з ними. Що ти робиш? Геральте? Геральт! Нам не потрібні більше квести, у нас їх достатньо. Нам вистачить.
Хм. Селяни бачили підозрілого привида, що з'являвся в полях опівночі. Цікаво.
Ага, ні, це дуже цікаво, Геральте, тільки знаєш, може нехай хтось інший його візьме.
Сім'я Груда щойно зникла з поселення. Підозріло.
Ага, Геральте, це справді погано для них, але, будь ласка, поклади на місце.
Ліси на півдні почали в'янути й вмирати без жодної причини. Хм, дивно.
Вибачте, хлопці, Геральт просто дуже любить квести. Отак.
Вовкулака, грифон.
Геральте, зупинись.
А це що?
Ще одно і все, вистачить, досить.
Утоплення.
Геральт, я не жартую.
Ще одна.
У нас і так туєва куча квестів, досить! Це справжня квестова хвороба, це занадто багато, ти дещо жадібний, Геральте.
Моє золоце.
Оце набрав. Ми впораємось, Геральте? Цей квест безпосередньо конфліктує з одним з інших твоїх квестів. Даруйте, вибачте, мені дуже шкода. Ага. Геральт. Гей, який з них ми зробимо першим? Гей, стій! Якщо ви не знаєте, хто ці хлопці, то це хлопці з Viva La Dirt League, хлопці з Нової Зеландії, які роблять крутецький контент. А я для вас його озвучую спеціально українською, пацанчики і дівчаточка. Якщо сподобалось, то ставте вподобайку, підписуйтесь, на дзвіночок не забувайте і, звичайно, ви можете написати крутецького коментаря. Ще побачимось!